Charity Queen of Ukraine 2.0 – довгоочікувана подія, яка поєднала одразу три місії: конкурс краси, нагородження відзнаками волонтерської премії та благодійний аукціон. Зіркове журі, відомі артисти, лідери думок, військові. Словом, всі, хто підтримує ідею, що краса врятує світ, зібралися у столичному Fairmont Grand Hotel. Організатори – громадська організація Асоціація королев України, а саме їх засновниці Ірина Оськіна та Олена Бринза.
Наша ідея незмінна. Ми того разу робили благодійний захід, і збір був на 68-му бригаду. Зараз ця сама місія, у хлопців є потреби. Ми зараз збираємо також кошти і також ми допомагаємо дітям погиблих героїв. Тобто краса об'єднує світ і заради благодійності.
Ірочка, ще скажи, будь ласка, я знаю, що у вас сьогодні дуже насичена програма. Це не тільки конкурс краси, так, це ще й премія. Ось трошки про взагалі концепцію сьогоднішнього заходу.
Queen Award Ceremony, церемонія була ще до війни, але зараз часи змінились, і зараз ми хочемо нагородити волонтерів, громадських діячів. Це фонди, які допомагають країні і наближають нас до перемоги. І сьогодні ми хочемо їх відзначити. Ну і дійсно, Charity Queen of Ukraine – це благодійний конкурс краси. Буде дуже багато цікавого. Ми розширили цю програму. І також у нас сьогодні буде благодійний аукціон.
Познайом нас, будь ласка, зі своєю донькою.
Це моя донька Анжеліка. Вона тут неспроста, вона мені дуже допомагала. Це наш адміністратор. Вона працювала і з учасниками, і з журі. Робила майже все. 24/7 ми працювали.
Дуже важливо на сьогоднішній час не забувати про благодійність, тому що багато людей вже втомилися донатити. І ми хочемо створити такі події, які наповнюють людей емоціями, як вдячність за те, що вони роблять благодійність, тому що благодійність – це престижно, і тому ми намагаємося наразі надати нову хвилю, да? Тобто, щоб люди знову прокинулись, знову почали донатити, тому що війна не закінчилась, на жаль.
Тобто краса для тебе надихає, так?
Так. Краса для мене це все. Я полюбляю гарно виглядати, неважливо, куди я йду. Я хочу на свій приклад надавати іншим дівчатам, що немає ніяких або, але не вийшло. Завжди треба знаходити час для себе, для краси, тому що краса врятує світ.
Ну, сьогодні ти не одна. Познайом, будь ласка, це твоя донька.
Так, це моя донька, її звати Злата, вона мені допомагала, вона бачила, як на протязі місяця я дуже Тяжко працювала, майже не спала. Тому я також даю приклад своїм дітям, у мене ще є син. Вони наразі сьогодні вони бачать результат, заради чого я так важко працювала.
Отже, почесні відзнаки Charity Queen Awards отримали благодійні організації та фонди. Телеведучий В'ячеслав Соломка провів благодійний аукціон. Цього разу вдалося зібрати 200 тисяч гривень на потреби 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Це дійсно дороговартісна робота. Ті люди, які знаються на мистецтві, вони ні на секунду в цьому не сумніваються. Стартова ціна 800 доларів. От хочемо ми з цього почати. Шановні, 800 доларів за цю картину, за картину Анни Бондар.
І хочу наголосити одне. Ви зрозумієте, що ці донати, які ви робите, це розмова взагалі не про гроші. Це розмова про порятунок життів наших бійців. Бо кожен тепловізор, кожен дрон, кожен бінокль, прилад ночного бачення – це все допомагає нам зберігати наше життя і рухатися вперед до перемоги. Бо як би не було на фронті важко, але кожен з нас знає, пам'ятає, що є люди в цьому світі, які дуже за нас переймаються і роблять все, щоб ми свою перемогу здобули разом з вами. Рятуючи наше життя, ви рятуєте життя власні також. Тому закликаю всіх, збирайте кошти.
Завдяки своїй наполегливості засновниці Асоціації королев України Ірина Оськіна та Олена Бринза, не покладаючи рук, популяризують благодійність, підтримують українських жінок та їх чоловіків, які захищають нашу країну.
Я знаю, що ми вже всі стомились донатити, але наші військові не стомилися. Як ви думаєте? Сьогодні ми тут, тому що вони там. І мене питають, чому саме на 68-му бригаду? Тому що мій чоловік з перших днів пішов до лави ЗСУ. І я як ніхто знаю, як це бути одною з дітьми. І ще дуже часто такі питання, чому саме конкурси краси? Ну, тому що іншого я робити не вмію. Я багато вже років працюю з жінками. Ми з пані Оленою об'єднали наші зусилля. І дійсно, як кажуть, краса переможе. Просто зараз ми знаходимося по цього боку фронту. І ми можемо своїми зусиллями об'єднати, ми можемо донатити і ми можемо це зробити.
І, звісно, у найкращих традиціях Асоціації королев конкурс вийшов мегавидовищним. Професійні постановки виходів, неймовірні костюми і, звісно, самі конкурсантки. Все на найвищому рівні.
Всю цю красу оцінювало професійне журі. До суддівства залучили кращих з кращих знавців жіночої краси.
Краса спасе світ, і кожна жінка – це головний фронт нашої перемоги. Ми будемо оцінювати різні критерії, а найголовніше, кожен учасник і сам конкурс, який сьогодні організований, це задля перемоги, задля підтримки наших військових захисниць і захисниць. Ми всі переможці.
Яка для вас ось найкрасивіша жінка, якою вона має бути візуально чи внутрішньо? Про переможця.
Ви знаєте, найголовніше в жінці – це її внутрішня доброта, щирість, відкритість та мудрість.
А от взагалі також, як ви вважаєте, чи потрібні зараз такі конкурси краси з вашої точки зору?
Я вважаю, що потрібно, тому що життя триває, і саме це показує, що всі аспекти до перемоги – краса, благодійні аукціони, творчі заходи, різні, вони мають бути. Ми маємо всі разом одну мету – перемогу.
Я думаю, що саме в цей час треба проводити ці конкурси, тому що країна зараз вона має своє нове народження, і ми повинні знову почути свою свідомість у тому, що Україна – це гарні люди, це найкрасивіші жінки, і тому треба показати всім, і всьому суспільству, і навіть тим хлопцям, які зараз на рубежах там якісь прифронтових, які віддають своє життя і які сидять в окопах, вони повинні бачити, що є жінки, які їх чекають, є красуні, які будуть в майбутньому, може, їх дружинами. І це, звісно, повинно надихати все суспільство наше, все українське суспільство.
Ви сьогодні у журі. Які критерії оцінювання взагалі для вас важливі? Як будете оцінювати красунь?
Ну, звісно, це конкурс краси, це не конкурс інтелекту, тому, звісно, будь-яка кандидатка, дівчинка, вона повинна бути з хорошою статурою, повинна бути красиве обличчя, але і повинна бути ще й харизматична. Тому що я вважаю, що є багато в нас жінок, є багато дівчат, які дійсно дуже красиві, але повинна бути енергія, яка йде зі сцени, яка взагалі йде від жінки. Вона повинна бути харизматичною, вона повинна так своєю якоюсь впливовістю.
Жінка – це ж про красу, про музу, натхнення. Ось. Чоловік – це про інтелект, про захист. Ось. Тому я вважаю, що, в принципі, ці конкурси краси важливі для того, щоб відволікатись, давати приклад. А жінки зараз на конкурсах краси з якоюсь місією йдуть, як ніяк. Тому це ще як один із прикладів мотивації, я не знаю, все, що ви закладаєте у слово майбутнє, отуда йде в конкурс краси. Я думаю, це важливий конкурс.
Подію підтримали багато українських виконавців, які цього вечора тішили гостей своєю творчістю. Також прийшло чимало українських блогерів.
Це все, що маю, що я тебе кохаю. Кохаю, кохаю.
Ну, ми радіємо, що в такий час відбуваються такі заходи, тому що, мені здається, кожна українська жінка – це королева, і кожна українська жінка найвродливіша, тому ми радіємо, що сьогодні можемо тут співати для найкращих жінок. Не тільки для них, тому що не тільки конкурсанти найкращі, а й всі українки.
Всі українки, так, найпрекрасніші жінки на землі.
А як нам відомо, ви підтримуєте такі, як благодійний захід "Амбасадор дитинства". Розкажіть ще, будь ласка, про вашу участь у цьому заході.
Ну, в суботу ми будемо в Чернівцях. Хто нас дивиться, приходьте в торговий центр «Панорама». Буде класний концерт, буде багато зірок. Ми з амбасадором майже від самого початку, я і Поліна, і ще не пропустили жодного, тому це вже наша рідна така акція. І ми також радіємо, що ми є учасниками, постійними учасниками амбасадора дитинства.
У нас самі красивіші люди, у нас самі красивіші жінки. Подивіться, які всі красиві. Ну, це необхідно, щоб весь світ знав, що у нас найкрасивіші всі.
Ця подія не тільки об'єднала видатних лідерів, але й визначила нові можливості для розвитку благодійності в українському суспільстві.
Підтримуємо все, що пов'язано з благодійністю, з допомогою нашій армії, ЗСУ, волонтерам. Волонтерствуємо самі, допомагаємо нашим друзям. Багато з них, з наших колишніх партнерів, зараз на фронті, на війні. І взагалі ми вважаємо, що для того, щоб фронт був сильний, потрібен сильний тил. І тому ми вважаємо, що бізнес має розвиватися, незважаючи на те, що в країні війна, тому що якщо бізнесу не буде, у людей не буде грошей, щоб підтримувати нашу армію. Тому тільки за позитив, тільки за сильну країну, в якій є сильні підприємства, хороший бізнес і сильна армія.
Что может исчезать, кроме красоту, во-первых. Во-вторых, это то, что дает Нажить мы все стараемся для красоты, неважно, одежда, машины, типа настроение, компания, друзья, все сделаем для красоты. Поэтому особенно сейчас в Украине, Украина ее нужна таких мероприятий, таких ивентов, такую красоту, что продолжать жить.
Нам потрібні такі заходи, тому що в нас є два фронти. Один фронт, він там на війні, ми другий фронт, який їх підтримує. А жінкам хочу побажати бути впевненими в собі, радувати в першу чергу себе. Коли вони будуть себе радувати, вони будуть радувати всіх навколо. І не просто так є таке гасло, яке каже: "Краса врятує світ". Тому ми маємо піднімати емоційний стан своєю красою.
Зіркове журі обрало переможницю Дар'ю Бакланову, родом з Донецької області, яка вимушено переїхала в місто Дніпро. Кожна з учасниць отримала неймовірний досвід роботи з відомою талановитою режисеркою конкурсу Іриною Дюденко. Для гостей гарне шоу та позитивні емоції, та найголовніше – кошти, які вдалося зібрати для наближення нашої перемоги. І, звісно, мотивація донатити. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.